Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і вже починається лютий, і це, можна сказати, початок тепличного сезону, тому що в лютому запускається багато теплиць, які мають опалення і в яких вже можна висаджувати розсаду, і, наприклад, ті ж самі томати, огірки в лютому можуть починати рости і розвиватися без додаткового освітлення. Тобто звичайного сонця вже в лютому досить багато, в квітні, в травні ви можете отримати вже перший врожай. Це період високих цін, да, коли можна дійсно гарно зайти і гарно відпрацювати. Щоб теплиця була готова до холодного періоду, тобто вона мала, наприклад, двошарову плівку, тому що одношарову плівку ви ніяк не протопите, це буде дуже дорого і нерентабельно, тому що зараз вартість опалення в продукції може доходити, наприклад, 70-80%. Тому ще в два рази більше витрачати на опалення, це безглуздо. Ось, тому або плівка повинна бути двошарова, або якщо це полікарбонатна теплиця, то там повинен бути товстий полікарбонат 8-10 мм. Ось, це обов'язковий фактор. Якщо у вас одношарова теплиця, то не рекомендую, просто-напросто не рекомендую. Якщо ви щось можете по цьому сказати, пишіть в коментарях, дуже цікаво поспілкуватися, але як показує досвід, то теплиця повинна бути з накриттям для використання в зимовий період, тобто яке тримає тепло, добре утеплена по периметру, мати гарну герметичність, тому що, наприклад, сезонні теплиці, звичайно, одношарові, да, вони не розраховані на використання в зимовий період, да, там і фрамуги, наприклад, там відкриваються, закриваються так, то, що там такі щілини, що можна спокійно руку засунути, висунути. Ось. Але для сезонної теплиці це нормально, ми закрили торці і воно працює. Для зимової теплиці дуже все повинно бути щільно. Ми додатково ущільнюємо місця відкриття-закриття фрамуг, тому що це великі мостики холоду. Тобто теплиця, перше, повинна бути готова до використання в холодний період року. Другий фактор – це опалення. Є багато видів опалення. Да? Зараз найпопулярніші – це твердопаливне опалення, це дрова, брикети, пілети. Це, по-перше, доступно, по-друге, має невисоку вартість, зважаючи на те, що воно дорожче, але невисока якість по відношенню до інших видів палива. Опалення повинно розраховано на те, щоб витримувати морози, якщо ми заходимо з середини лютого, да, тому що на початку лютого ще можуть бути морози до мінус 20. Якщо ми заходимо там ближче до середини, то там вже не буде високих, низьких температур, але треба розуміти, що опалення повинно бути розраховано, щоб витримувати до мінус 15, мінус 20 градусів, якщо ми хочемо в лютому нормально запуститися. Ми рекомендуємо якби там близько 300 ваттів закладувати на метр квадратний по опаленню. Тобто, якщо у вас теплиця 100 квадратів, будь ласка, щоб у вас в теплиці було мінімум 30 кВт по опаленню, щоб був запас, щоб котел не працював на повну потужність, тому що йому буде дуже важко і він швидко вийде з ладу. Якщо ми хочемо там ближче до березня, то ми можемо там менше закладати потужність, але це, як кажу, треба рахувати. Ось. Ну, ось, якщо ми дуже хочемо швидко запуститися і все інше. Ось. Другий момент, треба розуміти, що опалення, наприклад, твердопаливне, є декілька варіантів, наприклад, повітряне опалення, водяне опалення. Водяне опалення, тобто у нас стоїть твердопаливний котел і, відповідно, там елементи, які нагрівають, тобто радіатори, вулкани, теплий пол. Да, ось. І тут можна дуже ефективно контролювати температуру, тобто вночі одну температуру, вдень іншу, мати запас по потужності, якщо ми маємо теплові акумулятори. Про водяне опалення можна подивитися по ссылці, я вам багато розповідав. Ось, є ще повітряне опалення, і це повітряне опалення дозволяє дуже швидко запуститися, наприклад, період лютого, да, і березня, тому що повітряне опалення, воно в декілька разів буде дешевше, ніж водяне опалення. Тобто треба перевірити систему опалення, да, якщо повітряне, якщо водяне, ось, і запускатися. Часто запитують по освітленню, тобто освітлення ефективно використовувати, ну, на даний момент, скажімо так, це саме для розсадного відділення, тобто якщо у вас є розсадне відділення, його треба освічувати, і ми тоді отримаємо розсаду значно раніше, ніж, наприклад, без освітлення під природнім світлом, да, тобто то розсадне відділення досвідчуємо, отримуємо врожай, отримуємо розсаду, садимо в теплицю. Тому ось основні моменти, які треба розуміти. Ось ще один із факторів – це полив, да, тобто обов'язково ємності, вони повинні знаходитися або в теплиці, якщо дуже холодно і дуже холодна вода поступає в ємність, то треба підігрів ємності, тобто можна звичайну спіральку кинути, підключити до опалення, і по цій спіральці буде проходити вода, вона буде гріти цю воду. Ось основні принципи для того, щоб заходити в лютому в вирощування в теплиці. Тобто А. Тепла теплиця, Б. Опалення, вода, да, і вода тепла, бажано, щоб ми могли нормально поливати. Ось, і герметична теплиця. Тому, дотримуючись цього, можна спокійно запускатися. Далі наступає агрономія, ну це, як кажуть, технологія вирощування, все інше, ну це вже ми поговоримо на наступному занятті. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І, до речі, якщо вам цікава теплична тематика, якщо вам вирощування, все інше, переходьте на наш телеграм-канал. Там ми дуже багато чого розповідаємо, показуємо і, до речі, там є знижечки на нашу продукцію, акції і все інше, котрі є тільки в телеграм-каналі. Тобто, якщо ви підписані і періодично переглядаєте, то ви можете отримати класні акційні знижки на продукцію, полив теплиці і все інше. Все, до побачення, до нових зустрічей.